You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like.
Всім привіт в новому влозі. <laughs> На вулиці шоста нуль нуль, в мене ще такий закладений голос. Я їду на зустріч з квартирантом на свою квартиру. Домовились так зранку, бо він на роботу збирається, іншого часу не було. Все зібрала з собою на пляж, тому поспілкуюся з ним, подивлюсь квартиру і поїду на пляж по плану, якщо нічого не зміниться. Планувала дуже носити багато нарядів дівчачих, які в мене тут залишились, плаття. У висновку ходжу в тому, в чому приїхала. Сорочка, свої шорти чорні старі. Не знаю, сподіваюсь, завтра вдягну на пляж хоча б юбочку, свою спідничку кольорову рожеву покажу вам. І таке відчуття здоров'я не дуже. Коротше, пішла. Перегляд вдався успішно. Я з квартирантом була навіть не знайома, в нас сталося заселення з ним <laughs> ремоут. Дуже хороший хлопець з дівчиною, така молода класна пара, чистенькі. Я як орендодавець перевіряю одразу всі такі аспекти на <laughs> те, щоб люди були адекватні. Одразу дивлюся на якісь маленькі деталі в квартирі і щоб все було чистенько, складено. Ти в квартирі точно можеш багато зрозуміти по людям, навіть якщо вони готувалися, прибрали і тому подібне, але якісь там речі дають знати про характер людини і тому подібне. Там у дівчини була картина, де вона з подругою чи з мамою, і на фоні український такий прапор, я зразу зрозуміла, що люди адекватні, патріоти, українці. <laughs> Ну і багато таких маленьких деталей, які показують, що та, гарна сімейна пара. Таксі дуже зручна штука, не завжди чудовий досвід, але везе мене всі два дні, куди, що я хочу, підвозить. Я на машині деколи боюсь заїжджати в якісь такі закрутони. Приїхала я на Нуар Біч. Він буде відкритий ще через годину. Треба знайти зараз каву і чекати відкриття.
Продовжую трансляцію репортинга. Прийшла я на пляж Нуар. Побачила я його давно вже, але думаю, треба змінити локацію, щось вам зняти інше. І я підійшла біля нього, він ще не відкритий, але насправді якось так воно, знаєте, все якимись міні-кадрами в Instagram в людей зроблено, сформовано і виглядає, типу, дуже fancy, цікаво, по-новому. А збоку я підійшла, нічого особливого, от щоб прям дійсно відпочити, насолодитися, в першу чергу для себе, а не там два-три кадра зробити. Ну там більше не, не вийде, там три-чотири якихось гарних зеркала, пару якихось рожевих покривалок. <laughs> Тому е, я вирішила продовжувати свій шлях до свого улюбленого пляжу на фонтані. І якраз до відкриття, до восьмої він відкриється, зараз сім з чимось. Сонечко то заходить, то виходить, дуже, дуже класне, хоча здається, що ніби може бути дощ. От, значить, нового пляжу не буде огляду. Та, в принципі, можливо, якщо хіба в якійсь компанії тусити або ще щось, може воно вийде. І, до речі, далі є пляж Калетон, теж він дуже популярний, класний, але я все-таки, напевно, піду на свій, тому що все рівно вони всі схожі, і цей вайб, він всюди однаковий, е, одеських пляжів, нічого особливого там не змінюється. А ще тут поряд був пляж Андерхіл, і там робили тренування дівчата дуже круто біля моря. Це взагалі моя мрія. Я, в принципі, практикувала трошечки, але не було багато досвіду біля моря тренуватись, якась йога або якийсь стретчинг. Але там пляж, там такі гарні лежаки, там такі зонтики. Мені здається, він якийсь самий новіший, самий такий гарніший, бо ось Нуар мені збоку видався вже дуже такий е, потрьопаний. <laughs> Того не знаю. Е, вибір зроблено, йду до свого пляжу. Може, по дорозі ще щось побачу цікаве і там зупинюсь. І гарний вид, моречко сяє. Кор... Мяутик. Ти одеська кітька? Собак великий. Кіса. Кс-кс-кс.
Закінчила свою засмагу, сонечко кудись зайшло, немає особливо. Йду додому обідати і на стрижечку, на догляд до Олексія. Тут все класично. Обід. Я прочитала тільки що, що гречка – це суперфуд. Я десь чула таке недавно або давно, але це знову-таки нагадало мені їжте гречку, вона супер корисна. Я вже пообідала і трошечки нарядилася в салон, трошечки з такими бомбонами. Я мала вдягнути це плаття, то я одягаю його навіть в салон зараз до Олексія, як на свято, тому що немає особливо куди ходити в таких платтях. Оце хотіла вдягати, а це основне шорти і сорочки, і спортивний одяг. Тому салон на годинку, але в платті. Зараз хочу зробити розпаковочку. Замовила собі е, серуми для лиця, тому що після мого акне в мене досі є тут рубці, навіть після двох шліфувань. В мене ось тут один великий рубець. І я хочу допомагати серумами, освітлюючими, розглажуючими, омолоджуючими, щоб ліфтинг був і тому подібне. Основним поінтом, звичайно, що є правильне харчування і спорт. Правильне харчування я все ще налагоджую, <laughs> але я сподіваюся, я на шляху. Але такими засобами дівчачими буду допомагати собі. Отже, переключаюся і буду робити вам розпаковку швиденько. Так. Цей раз в мене буде ось ця фірма, в мене ще не було засобів від неї. Отже, це гель насправді, а не серум і не сиворотка. О, фокус змінився. А це серум. В мене є вдома також, і буду міксувати, буду робити всю цю красу. Я зараз останнім часом дуже люблю перед ранковою рутиною, перед роботою, після пробіжки, тому подібне робити це все. Зараз відкрию ці баночки, але ще тут дуже важлива доставка, патчі. Вони дуже дорогі.
Але я е, вірю в їхню силу омолодження, розгладження зморшок під очима. В мене завжди набряки під очима. Буду тримати в холодильнику і буду кожного дня через день використовувати. Велика пачка. Дуже давно хотіла спробувати цей бренд. Маленька зміна виду розпаковки. Тепер, ага, ця баночка менша. Боже, дійсно, ніби якийсь паштетик відкриваю, відкривашку. Угу. Угу. Це вже серум. шістдесят патчів Made in Japan. Тому вони такі дорогі. В Японії все дороге. М-м. Супер запакована ця пачка з патчами. Хочу ще відкрити, понюхати ці гелі, серуми. Ммм, я так люблю ці пипетки. Пахне прикольно. Таким ментолом. Рідка структура. Декілька капель наносити на лице, на шию. А це пахне травами. Так сильно, доволі і дуже приємний такий запах. Навіть при тому, що він сильний. Детально опис можете почитати в інтернеті, чи вам там цікаво, потрібно це. Просто показую, що вибрала я і хочу тестувати я. Так. Все, розпаковка склалась. Я біжу на зачіску.
І куди воно пошук іде.
Закінчила його, так?
Зелененький, ну, ну, окрім текстури.
Так. І я відповідаю, це ж очевидно, що собаки жарко. Я можу сказати, що для людей логічно, то що у вас...
І з одного боку це, типу, а скільки це триватиме, і такі, о боже,
Ні, тому що, ну, е, яка
працювати, да? Все проти, все
Все мало. У мене волосся такого довгого.
Та я поки що працюю так само відповідаю на, на підігрів, а якщо за
Ну, спробую хоча б
дискомфорт, вона одразу. Тобто ми їмо, а клітковина мінус.
майже добирати.
У мене прям під домом палац. І тоді ти розумієш, ага, мріють робити щось, що ми хочемо.
Батьків так, коли не повернемо.
Розумієте, да, там гарні якісь.
Тих пропрацьовують більше, якщо я так прибиває, так, так.
Поки що нема. Працюємо. Да. Аліз буде знак.
Цього тренування, або
Що потім, коли потім, що потім, що ми там да. Взяла робити, він тільки волосся.
Ще я мала вам зняти розпаковку своїх новинок. Отже, замовила спортивний набір такого барбі кольору. Хотіла, щоб в мене був такий топ з полосочкою. В мене є такий сірий, мені подобається якість, класно в ньому займатись. І вже замовила парою шортики. Не можу сказати, що шортиками я задоволена супер. Я люблю, коли вище посадка, і вони якісь такі дуже товсті і тверденькі. Але нічого, в загальному буде такий пілатес лук. І ще кофтинку білу. Чорна в мене є, я хотіла ще білу. Але тут теж є трошечки один мінус, вона дуже просвічується. І сто відсотків, що треба буде вдягати тільки світлі такі топи під неї. Ну, рожевий ще працює і білий, а темненький вже не піде. Так мені подобається. Бірки не відірвала і вже позую тут. Клас. Надивилася Пінтереста і захотіла собі рожево-білий лук. І ще наступна позиція, це буде теж цікавий комбінезон. Отже, другий мій наряд – це такий комбінезончик, дуже популярний зараз в усіх магазинах, з відкритою спинкою такою. Теж мені дуже хотілося такий наряд мати в залі. І я собі замовила саме в цьому кольорі, зможу займатися взимку. Замовила я розмір М, бо я вже не така маленька дівчинка. У мене вже тут оці ножички, ляшечки мої, над якими я працюю. Вони вже есочка все перетискає, тому не раджу гнатися за розміром. Беріть, що вам там подобається, що на вас гарно виглядає. Тут мені дуже подобається такий верх на замочку. Мені подобаються взагалі такі кофтинки, які одягаються з шортиками, з лосинами, які на, на такому зіпі і е, з такою горловиною. Тому і дуже футболочні я люблю.
Здається, що він еластичний, класний, тому буду займатися також на пілатесі, ще, можливо, носочки буду вдягати, розтягуватись, тягнутись. Е, нові образи, <laughs> нова мотивація, як завжди. Мій наступний лук, костюм ляний. В мене є таке відчуття, що коли я попрала ці штанці давно, то вони трошки підскочили. <laughs> Але я думаю, що в такому літньому дні жаркому і такий зійде підскочений формат. Іду на прийом до сімейного лікаря, хочу оформити договір тут в клініці поряд і перевіритися, тому що так, горло, ніс, це все треба слідкувати, бо відчуваю, що затягне мене конкретно. Прийом і декларація пройшла успішно. Яка чудова лікар мені попалась. Я така щаслива, що познайомилась з нею і що, в принципі, заключила цю декларацію. Моя е, карточка, типу, якось взагалі вже й не була на минулому лікарі, тобто вона взагалі була в якомусь, вилетіла в систему і ні на кому не була заасайнена. От, тому я собі заключила цей новий договір і буду далі за рекомендаціями звертатися і спілкуватися.